Мешканці кримського селища Правда стали учасниками проєкту Є С та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Фельдшерсько-акушерський пункт селища десятки років не ремонтувався і не витримував жодної критики. Аж поки місцеві не вирішили, що реконструкція має бути справою рук самих мешканців. Ініціатива була підтримана проєктом Є С та місцевими бюджетами кількох рівнів, і спільними зусиллями фельдшерсько-акушерський пункт було реконструйовано.
Вот, два зуба у нас уже есть.
И здесь такие два.
И здесь два.
Зранку до селищного ФАПу квапляться і старі, і малі, хто на процедури, а хто на плановий медогляд. І ще півроку тому найближчий медичний заклад був у райцентрі за п'ятнадцять кілометрів.
Сюда вот в наш ФАП обратишься в любое время и, и с ребенком, и сами, и ночью, и днем, и как бы придут и окажут помощь.
Удобнее некуда уже. Ну, здесь и подлечат, и профилактику сделают.
На потребі відновлення ФАПу наполягала громада селища Правда. Старе приміщення не витримувало санітарних умов до таких закладів. Будівля була введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і жодного разу не ремонтувалася. Зрештою, в громаді зрозуміли, що шанс відремонтувати медзаклад з'явиться лише коли сама громада робитиме певні кроки.
Обои были очень темные от того, что горела печка, все закопченным очень было. С окон дуло, слива в канализацию у нас не шло никакого слива. То есть я делаю физпроцедуры, я мочу, мне надо было все выливать, естественно, на улицу.
Відтепер в оновленому ФАПі власна котельня, а це сучасна система опалення і гаряча вода. Під час реконструкції звели каналізацію, замінили електричне обладнання та встановили нові вікна та двері. Громада сама обирала підрядну організацію, контролювала використання цільових ресурсів і термін виконання робіт. Бюджет реконструкції становив сто тридцять тисяч гривень. Ідею співпраці односельців задля спільної мети, а також третину кошторису, забезпечив проект Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
В проект вошло сто тридцать три тысячи семьсот семьдесят гривен, как я сказала. Из них десять тысяч шестьсот двадцать две гривни – это громада поучаствовала, двадцать пять тысяч выделил сельский совет, пятнадцать тысяч это выделила районный совет и шестнадцать тысяч двести шестьдесят три гривны это бюджет Крыма поучаствовал в этом проекте. И остальное из них это м, М Р Г два.
Мы не заканчиваем наше сотрудничество, наш проект работает до две тысячи пятнадцатого года, но в рамках нашего проекта не только идет, да, а, финансовая поддержка, мы также проводим ряд тренингов, а, дальнейшее развитие громады, семинары, обучающие какие-то а, выездные стадитуры, и мы п- э, продолжаем активно работать с Первомайским районом.
Тепер, маючи досвід об'єднання зусиль громади із можливостями різних джерел фінансування, селяни мають приклад того, що вирішення конкретної проблеми власними силами може бути цілком успішним. Мешканці Правди сподіваються полагодити й вуличне освітлення. Також за допомогою проекту Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».